Короткий огляд чудового човна Aqua Storm Magellan, довжина два двадцять, ширина метр двадцять п'ять. На одну сідушку з включеними під весла. Спереді і ззаді ручки для переноски, хоча вона легка. Вірьовки тут були товсті, я їх замінив на такі поменше. Взяв собі спокійно і поніс. Да? Сідушка, зараз покажу, я її трошки чуть удосконалив. Ось вона просто якби фанера десь п'ятнадцять міліметрів. Потім зверху в поролоні, тобто поролон у такому дермантині. Чи кожзам, ну, в общем, і скотч серебристий приклеїв. І вже воно мені служить де, ну, десь виїздів до десятка вже є і нормально собі працює. Так що якось так. Весла розборні, як бачимо. Ручки, самі весла. Ну, це спінінг сьогодні невдала рибалочка. Ну, не завжди ж кілограмами ловить. Воно бувають такі дні, що і не ловиться. Сьогодні щось не то. Ну, зато такий невеличкий огляд на човна. Значить, для однієї людини ідеально просто, з будь-якими розмірами. Балони по тридцять чотири діаметр. Витримує дуже багато. Тобто можна і вдвох то плавати. Ну, вдвох це, так сказати, полуторка можна вважати. Один повноцінний якийсь там чоловік. І можна на кінець планку якусь кинуть теж. І хтось може там ще. Хоча воно витримає і двох дорослих. Тобто з такими дуже маневрений, хорошо пливе. Тобто ось тут написані характеристики, можна читнути, поставити на паузу. А це попередження, що можна, що не можна. На два відсіка балонів, один і другий закачується.
Так що якось так. Це у мене вже цей човен років, років чотири. Ну, можна сказати, я ще до війни його взяв. Але, але виплівав не так часто, около десятка, я ж кажу, разів всього-то виплів. В основному це в цьому році найбільше. Вже разів шість. А то чотири рази так, коли-неколи було на протязі трьох років остальних. Так що якось так. Всім всього найкращого. Вподобайки і підписка від вас. До зустрічі, до нового відео.